Продовжуємо нашу конференцію. Знаєте, після такого виступу зарядженого, надихаючого, як у Софії, мені, в принципі, десь доведеться багато чого повторювати з, чого, з того, що вона сказала. Тому, там, мабуть, я більше зосереджусь просто, щоб показати вам приклади ще таких звітів, там, ніж якусь там теорію розказувати. Отже, я почну, в мене буде презентація. Як використати аналітичне дослідження в комунікаціях? Дивіться, наша компанія Top Lead, ми займаємося таким дослідженнями більше, більше десяти років, і наша фішка, що всі дослідження візуалізовані. От ми не випустили жодного дослідження, яке б там хоча б на дві третини не складалося з інфографіки. Тобто у нас там, якщо дослідження на п'ятдесят сторінок, то там мінімум тридцять сторінок буде в інфографіці. А зазвичай ми плануємо так, пробуємо, стараємося, щоб це було там вісімдесят відсотків там, всіх сторінок були в інфографіці. Отже, так, як тут листать? Ага. Почну з того, як сказати, з реальності. Насправді, більшість досліджень, звітів ніхто не читає. І треба дуже постаратися, щоб та робота, яку ви проробили, вона реально була помічена. Тобто я не буду починати свою презентацію з того, що давайте робіть звіти, робіть дослідження, і у вас все буде класно в комунікаціях. Ні, це так не працює. Оцю проблему визнає навіть на рівні ООН. Там минулого цього року, десь кілька місяців тому, здається, влітку, генсек ООН там зробив навіть пост, таку статтю написав про те, що звіти ООН ніхто не читає. Це прям такий камін-аут. Я скажу, що в принципі там звіти ООН – це не єдине, що ця організація там робить не, не зовсім ефективно. Да, ми всі про це знаємо. Тим не менше, цікаво, що навіть на такому рівні е, було як заявлено, що такі великі аналітичні якісь труди, вони просто йдуть в нікуди, що там їх викладають на сайти ООН чи інших організацій, компаній. І це, в принципі, така, ну, реальність, яку треба розуміти. І якщо сьогодні я буду говорити про звіти як інструменти комунікацій, то це, маю сказати, ох, який непростий інструмент для комунікацій. Багато ризиків. Вам треба вкласти, там, от Софія казала, півроку вони займались. От уявіть, півроку ви займаєтесь чимось, а потім просто, ну, ніякого ефекту це не дає. І от, можливо, я розкажу більше про те також, а як зробити так, що коли вже задумали якесь дослідження зробити, чи звіт, репорт для комунікаційних чи маркетингових цілей, Як зробити так, щоб він як, спрацював? Так. Ну, наша відповідь, як компанія, що займається візуалізацією даних, там ми створюємо, мабуть, більше тисячі інфографік за рік. Це по скромним підрахункам, насправді більше, бо там є ще там, те, що ми не називаємо інфографікою, просто слайди з графіками. Тоді буде там, мабуть, більше кількох тисяч. І от е, наша відповідь зазвичай це те, що е, звіт має бути візуалізованим. Адже світ зараз влаштований так, що інформації дуже багато, вона не в дефіциті. Ми, е, щоб наше дитинство пройшло е, в, як, в, у кріслі перед телевізором, коли ми сиділи, чекали на якусь там передачу, а потім світ різко змінився, і ми вже не чекаємо на інформацію, ми чекаємо, очікуємо, що вона сама знайде нас. І там, у нас немає відчуття, там, що там, ми щось втрачаємо, коли ми якусь інформацію не бачимо. У нас ми вже так виховало це інформаційне середовище, що якщо інформація мене не знайшла, то, мабуть, вона не важлива для мене. От. І так працюють зараз комунікації. І якщо говорити про аналітичне дослідження, дуже ризиковий проект, який вимагає багатьох ресурсів з негарантованим ефектом, то тим не менше, що дає компанія аналітичне дослідження, яке правильно підготовлене, правильно упаковане і правильно доставлене до цільової аудиторії. По-перше, це інформаційний привід. От Софія класно розказала, що там сам вихід дослідження – це вже певна подія для ринку, особливо якщо на вашому сегменті, в вашій індустрії досліджень таких ніхто не робив, або в якомусь там сегменті індустрії. Висока цитованість медіа – це те, що у нас є. Там кожен наш звіт, який ми презентуємо, там медіа, інфлюенсери, там його на шматочки там розхватують. І от класний приклад Софії, що там, ну, вони скрізь застосовують, колеги цитують і так далі, навіть в такій сфері, там, там, ну, не, скажімо так, не, там, ну, не такою, не такою популярною, як, наприклад, там політичні якісь дослідження чи ще щось, програми лояльності, і це там вся екосистема, яка, всі бізнеси, які в цьому працюють, вони орієнтуються вже на цей звіт. Також аналітичне дослідження підвищує впізнаваність бренду, ну саме через те, що цитованість, ринок на це звертає увагу, дає вам статус експерта, і можна навіть, якщо ви робите дослідження в певному якомусь сегменті або якоїсь певної проблеми, ви навіть можете, ну, привернути до цього увагу і висловити вашу позицію. І це може бути диференці... вашою точкою диференціації на ринку. Якщо от ви певну проблему берете, І вас вже сприймають. А, ну так вони ж експерт в цьому, вони в цьому розбираються, давайте їх цитувати, давайте брати їх дослідження за основу. Отак воно працює. Починають запрошувати на конференції. Софія розказала, що їх і до цього запрошували, але насправді те, що я бачу, от я цього року там на кількох конференціях нас запрошували, там, на кількох конференціях Forbes я виступав навіть там на Київському міжнародному економічному форумі, запрошували, щоб ми поділилися результатами якихось досліджень. І там, коли ми побачили, що по якомусь дослідженню, а ми робили це по дослідженню цифрових технологій в сільському господарстві, ми побачили, що треба десь нам презентувати дослідження, просто там я написав Forbes, кажу, у нас є таке дослідження, а в них конференція буквально через місяць. Вони кажуть, о, давай, нам треба. Тобто, ну, зазвичай там за місяць вже і програма конференції може бути сформована, але наскільки є цінність у дослідженнях, що навіть Forbes там я написав, вони сказали, звісно, давай, нам це цікаво, тому що інформація ексклюзивна. Да, важливо, щоб дослідження працювало, треба, щоб це була якась там, ну, сфера, ви досліджували не те, що вже там десять компаній до вас, а от має бути якраз ексклюзивність. Дослідження працює, коли це якісь ексклюзивні дані. Тоді це цікаво в медіа, тоді це класний інформаційний привід, тоді вас там запросять на конференцію, будуть сприймати як експерта. Якщо ви візьмете нішу, в якій вже там потопталися до вас п'ять-десять дослідницьких команд, то, ну, звичайно, це не буде ніякого ефекту. Дослідження ще класний інструмент для комунікацій, тому що це ж дослідження, це кілька десятків там сторінок з графіками, даними, висновками. І ви потім можете нарізати це в ваші соцмережі і там протягом кількох місяців публікувати. По-перше, знову ж таки, підтримуючи тему певну, там, увагу аудиторії, і там даєте все більше і більші якісь, ну, інсайти. Тому що з нашого досвіду саме дослідження там вас завантажить там п'ятсот, пару тисяч, там, до десяти тисяч людей, це максимум. Але ефект, який там буде, от, наприклад, ми зробили дослідження енергетичної трансформації, як український бізнес е, забезпечує енергонезалежність, які технології використовує, там, як на ринку, там, чи просто вони як споживач, чи вже продають електроенергію, виробляють, то еф, як, загальне там охоплення цього дослідження там, до мільйона дійшло. Да, у нас там був інформаційний партнер Forbes, тим не менш, там, дуже багато там, ну, на цитати, там, графіки, слайди розібрали. До речі, що цікаво, чого медіа роблять, люблять дослідження, тому що це ж візуальна інформація, є якийсь графік. А медіа дуже зараз ганяються за візуальною інформацією. Там тексти писати не проблема, там чат джі пі ті, там, Один чат джі пі ті, п'ять журналістів, і в тебе вже є медіа. А візуальну інформацію штучний інтелект ще дуже погано робить. Ну, от реально, там є якийсь, там, може, простенький графік може зробити, але треба перепровіряти, що він там підписи правильно зробив, там легенду не поплутав. А і медіа реально там, ну, вони орієнтуються на візуальну інформацію. Там дуже просто медіа там надіслати якийсь реліз, сказати: дивіться, у нас для вас є там п'ять графічків з ексклюзивною інформацією, і вони з задоволенням це беруть. І це можна робити, ну, тобто ефект від вашого дослідження, яке там повністю там завантажить там, хай там, тисячу, дві тисячі людей, від нього ефект може бути там в сто разів, там, більше, навіть в тисячу разів. І також дослідження може впливати там на владні кабінети, там можуть, якщо це якесь важливе соціальне дослідження, там з якоюсь на важливу тему, то до нього можуть там дослухатися. Більш того, от коли в нас була виникла ідея зробити дослідження ветеранських політик у, в українських компаніях, тобто як компанії адаптують, реінтегровують ветеранів у роботу бізнесу, то ми запропонували цю ідею Міністерству ветеранів, і там міністерство побажало, каже, давайте ми взагалі там будемо вашими як, співавторами цього дослідження, ми дамо інформацію, тобто ми навіть, ну, спровокували таку, як дослідження, певну там, ну, е, певний ефект у роботі державних органів. А, вот. Ну і дослідження – це те, що там актуальне протягом тривалого часу, там, принаймні до наступного дослідження. І я, я вважаю, що найкраще та дослідження випускати щороку. У нас багато є щорічних там досліджень, наприклад, там є дослідження «Агробізнес України», ми робимо його вже дванадцять років. По енергетиці ми робимо з вісімнадцятого року. Там, по цифровій трансформації, там, цифровізації, там воно змін-, видозмінюється, там зараз це по застосуванню штучного інтелекту, але ми робимо там з сімнадцятого року. І так, ну, нам це допомагає, там, як компанія завоювала якусь свою нішу, нас приймають експертом, тому що ми там в кількох індустріях прям постійно робимо, щороку робимо дослідження. Так, давайте переходити до прикладів. А дивіться, ми цю презентацію всім, хто зареєструвався, надішлем, тому я там не буду це читати цитати, добре? Просто ми зібрали у компанії, які підготували такі от минулого чи позаминулого року класні дослідження. Ми взяли там коментарі, типу, скажіть, що це вам дало? Там от Оксана поділилася тим, що ну, от, вони, дослідження для них було класно, що вони краще починають розуміти болі аудиторію, але і саме це дослідження було як таким промо-інструментом в комунікаціях з клієнтами.
Роман з Інвеб це знову ж таки розказав, що дослідження – це спосіб, як сформувати чи збільшити цей thought leadership, статус експерта на ринку, і показати свої можливості для клієнтів. Прямо каже, що дослідження допомагають підсилювати впізнаваність, довіру до агенції. Так, чому візуалізувати дослідження? Давайте я краще приклади покажу. Так, ще такий момент. Ми робимо дуже багато досліджень, і щоб як максимально незаангажованим зробити цей виступ, я наші дослідження не включав сюди. Я включав дослідження наших конкурентів чи дослідження якісь там на ту ж саму тему, що ми робили. Наші я не включав. Якщо вам цікаво, що ми робимо, ви можете зайти на наш сайт, там колеги скинуть у чатик, але там <laughs> я принципово не хотів сюди включати там те, що робимо ми. Так, ось це дослідження львівського ай ті-кластеру по тому, як влаштована ай ті-індустрія, основні тренди, там робота і так далі. І це прям таке бенчмаркінгове дослідження, це завжди інформаційний привід, це завжди матеріал, на який орієнтується весь ай ті-ринок. Мінцифри дуже багато досліджень робить. От є Український ветеранський фонд, він там вже кілька років робить дослідження. Тема ветеранів, вона зараз якби набирає особливої ваги, але там ветеранський фонд займається цим там вже не перший рік і готує різні дослідження. Це такі практичні гайди для компаній, для організацій, для людей, які відповідають за реінтеграцію ветеранів. От це просто такий, ну, класний інструмент, який базується саме на якісь там дослідженні, не просто якісь рекомендації, а це базується на дослідженнях. Ну, це дослідження Starlight Media, там от навіть Starlight Media робить дослідження там для ринку, вони досліджували, як змінилося сприйняття ветеранів у суспільстві після їх проекту там, «Холостяк» з ветераном Олександром Тереном. Є дослідження ринку праці, Український культурний фонд робить дослідження про культуру, вони різні роблять їх, і це прям, ну, допомагає вирішувати певні виклики та задачі, які існують у сфері культури, і просувати певні ідеї, наративи, там, і чи самі вже, як вказувати, з якими викликами треба працювати у суспільстві.
Асоціації дуже люблять дослідження. E B A, A C C, I T U, S U P, всі роблять дослідження. Ну, це якби є частиною їх роботи, тим не менш, там, я думаю, що от можна подивитись на те, наскільки успішно асоціація використовує дослідження, і там, також для себе зрозуміти, там, а от ваша компанія, ваша організація, яка може робити дослідження. До речі, що стосується асоціацій, то якщо ви робите дослідження якесь там, від якоїсь вашої організації, то запропонуйте асоціації, щоб вони там стали принаймні інформаційним партнером. Вони також, якщо це ексклюзивна якась класна тема, вони також залюбки ну, приймають участь там, та підтримують такі дослідження. YouControl, звичайно, YouControl робить дуже багато досліджень, там, і зараз у нас якраз буде спікер. Ну, ми трошки не про дослідження будемо говорити, але там YouControl – це один з прикладів того, як можна, ну, сама організація володіє дуже великою кількістю даних, ми знаємо. І от вони дуже креативно використовують їх у різного типу дослідженнях. Дивіться, посилання на всі ці дослідження будуть у презентації. Цю презентацію ми вам скинемо, тому там, я там зараз просто долистаю, щоб показати вам, бо задача моя була така, от Софія дуже класно розказала, як Фішка використовує дослідження там, як комунікаційний інструмент. Хотів показати сьогодні, що не дивлячись на те, що це такий складний великий проект, тим не менш дуже багато організацій, бізнесів якраз використовують дослідження для цього. Тобто, да, це не просто зробити дослідження, але воно того варте. Тому що потенційні якісь бенефіти, вони все-таки переважують ризики. Так, ну це дослідження LookMe, InWeb, про який вже я казав. Так, це, здається, не пам'ятаю, хто це. А, New Age робив, Digital Research, це агенція. Так, також, що можна було звернути увагу, то це дослідження, яке дуже класно там розтягнули медіа на цитати і так далі. Це не дослідження, як аналітична серія інфографік від Open Data Bot. Лун точка ю а, ну ви це знаєте точно, вони регулярно роблять якісь такі міні-дослідження і дуже багато якраз їх розбирають на цитати в медіа. От це той приклад, коли дослідження, воно виходить навіть за межі просто індустрії і там Всі медіа, ну то, що там дослідження на таку соціально чутливі теми, там вартість житла, скільки, в яких містах, в яких районах міста, воно дуже класно розходиться. І от Лун крапка ю а, здається, це вже кілька років робить і використовує дослідження як комунікаційний інструмент ще без, ну як, аж бігом. Так, дослідження ай ті ю та компанії про цифрову трансформацію для телекомів. От десять років українського Defense Tech, нещодавнє дослідження, там було кілька стейкхолдерів чи співавторів, там і Мольфар, і бі ар ді о, і ай ен ю ей як медіа. До речі, це цікавий приклад, тому що дослідження можна робити так в колаборації. Можна не лише самотужки робити, а в колаборації з іншими гравцями ринку. Там візьміть якусь асоціацію, медіа і вашу організацію, і от у вас вже класна така команда, де кожен підсилює один одного, наприклад, хтось дає експертизу, хтось дає дані, чи там обробляє дані, а хтось дає медійний вихлоп. Ну, мабуть, на цьому я буду закінчувати. Там в мене ще багато прикладів, ви можете подивитися їх, власне, у презентації. А, от ще одне цікаве дослідження, на яке хотів звернути увагу. От воно було там ініційовано цією командою Помітні, якщо знаєте, це Ірина Горова, там, та, що раніше займалась там Потапом і іншими цими діятелями, тепер вона просуває там молоді таланти. І от вони з Українським інститутом майбутнього зробили дослідження ринку музики, тобто оці всі Spotify там, і так далі, оці стрімінгові сервіси, як воно влаштовано, як там, починаючи від того, як екосистема ринку в Україні, і закінчуючи тим, там, кого слухають, як слухають і так далі. Оце прям дуже цікаво. Мені було просто там цікаво подивитися, як влаштований цей ринок. І там, наскільки я розумію, там і медіа дуже класно розхватали, але мені здається, воно, його ще мало от помітили. Я, я б от, ну, чисто, там, ну, всі музику ж слухають, правильно, я рекомендую подивитися, там ви навіть для себе знайдете якихось там виконавців, яких ви ще не слухали, але точно почнете слухати. Мабуть, на цьому я закінчу, бо є ще багато дуже класних прикладів. От, наприклад, УАФІК асоціація робить щороку, там теж уже, мабуть, до десяти років дослідження фінтек ринку. І таким чином асоціація якби спозиціонувала себе як експерта, вона залучає членів, там це найбільша асоціація з цього, може навіть єдина, тому що ті, що були, вони вже там не такі активні. Вот, власне, на цьому презентацію свою закінчую.
Хотів просто показати приклади, що е, такі аналітичні дослідження, звіти, гайди е, можуть бути класним комунікаційним інструментом, який непростий в підготовці, але якщо правильно підійти, е, зробити ставку на підготовку ексклюзивного, класного, класно упакованого контенту, візуалізувати його обов'язково, просто не закидати вашу там цільову аудиторію пі ді еф-кою з купою графіків, там, по десять графіків на сторінці, а перетворити це в такий в класний візуал, в візуалізацію, інфографіку, візуалізацію даних. От тоді це буде краще сприйматися. Ви там, правильна упаковка дуже, ну, дуже вирішує, от, наскільки ваше дослідження буде медійно помітним. І от е, Софія розказала, як вони як дуже дотошно вибирали, навіть там досліджували патерни в грошах для того, щоб це перенести у візуалізацію. Це дуже правильний підхід, тому що це працює. От дослідження, мабуть, складно зробити, от, умовно, там, задньою ногою, там, що так, та давайте по-бистрому, що зберемо дані і так далі. Так не працює. Інформацію в сучасному світі треба упаковувати і доносити так на блюдечку до цільової аудиторії, тому що інакше, якщо аудиторія вашу інформацію не бачить, вона просто сприймає, що значить вона їй не потрібна, значить то неважлива інформація. Бо так зараз людина, яка сприймає інформацію, дані, вона влаштована. От щось цінне, вона очікує, що знайде її само. І відповідно, щоб воно знайшло, треба докласти зусиль, от якщо мова йде про такий продукт, як дослідження. Хотів вас як, показати ці приклади і переконати, що дослідження такі треба робити і класно візуалізовувати. Я Станіслав Шум, директор компанії Top Lead. Ми там, що